Всіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати рибу хек. Всі ми знаємо, що хек риба трошки, ну, якби піснувата, і зазвичай ми її смажимо на сковорідці. Ну, ось таким способом я вже не хочу. Я хочу зробити сочну, гарну рибу, яку я буду тушкувати з овочами у духовці. Напередодні рибку я почистила, відрізала плавнички, помила, видалила ось ту чорну серединку, яка завжди гірка. Все почистила, зробила і посолила, добавила спеції для риби, паприку копчену. Ну, додаємо ті спеції, які ми полюбляємо. І ось так я залишила на 15 хвилин. Рибка моя промаринувалася. Далі до рибки я ще візьму 3 цибулинки. Також можна брати одну, дві. Я взяла 3 середні, тому що я люблю, щоб овочів було багато. І я покришу півкільцями. Ось так накришила і відправляю до нашої рибки. Далі нам потрібна морква. Я спеціально брала моркву, яка тонша, декілька штучок, щоб порізати і маленькі кусочки були. Я не буду натирати, а буду різати ось такими півкільцями. Це буде і красиво, і смачно. І відправляю до риби нашу моркву, накришену кружечками. Далі в мене перець солодкий, правда, він з морозилки, я його вийняла і також накришила соломкою. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео, але тут можна змінювати, можна якогось овоща давати більше, якогось менше, якогось зовсім не давати. Все залежить, як ми що полюбляємо. Далі я додаю декілька ложок рослинної олії. Далі потрібно додати майонезу або сметани. У мене сметана і своя домашня чудова, тому я додаю 2 столові ложки. І все це гарненько потрібно розмішати. Духовку я вже включила, розігрівається. І далі всю цю красоту я відправлю в форму.
Гарненько все розрівняла. І далі в мене ще залишилися помідори. Щоб помідори не пошкодити, тому я спочатку їх не змішувала. Вони в мене теж з морозилки, доволі великими кусочками, тому я розріжу деякі на трошки менші кусочки. І теж викладаю наші помідори зверху на рибку. І ось така красота в мене вийшла. Так як овочі в мене не підсолені, тому зверху я ще чуть-чуть буквально підсолю. Рибка в мене промаринована, підсолена. І солю я вже зараз адигейською сіллю, яку я робила сама, в мене на відео, в попередньому відео є, як робити сіль адигейську зі спеціями, чудову, запашну. Ось так, буквально по овочам, чуть-чуть-чуть. Все, накриваю і відправляю в духовку при температурі 180 градусів. Ну, буду дивитися майже, мабуть, на годину. І за 15 хвилин до закінчення кришку зніму, щоб наша рибка підрумянилася. І ось моя риба в духовці вже 40 хвилин. Зараз зніму кришку. Ось так. І без кришки залишу підрумянитися ще хвилин 10-15. І ось моя рибка вже чудова, готова, запашна. М'які овочі, м'яка і сочна рибка. Зверху підрумянилась. З овочами це досить ситно, досить смачно. Ну і рибка сочна, не суха. Так що готуйте, це дійсно смачно. З овочами це корисно. І якщо не додавати сметану, додати або майонез пісний, то можна використовувати це блюдо навіть у піст або в любу пору року. Смачно, корисно, швидко. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!